Першим і головним запобіжником просування нинішньої, підкреслюю, нинішньої України до членства в НАТО є Сполучені Штати. І про це відверто і далеко не в перший раз заявив президент Сполучених Штатів. Він останній раз, знов таки не в перший раз, зазначив два чинники, які, на думку Сполучених Штатів, не дозволяють приймати Україну в НАТО. Перший чинник – це засилля російської агентури, і другий чинник – це корупція. І це не мої слова, мене можна слухати, не слухати, можна сказати, що я все вру, що у нас немає російської агентури, що у нас немає корупції. Це ж не я вигадав. Це слова президента Сполучених Штатів. Якщо ви з ними не погоджуєтесь, то опонуйте до нього, а не до мене. Але подобається вам це чи ні, але рішення приймає саме ця людина, а не я. Це перше. А друге, я думаю, що, можливо, після такого, можливо, дещо прохолодного душу, відбудеться певне протверезення нашої влади, і в наші керманичі повернуться до тези поширення двосторонніх безпекових стосунків. Я не можу ще й досі зрозуміти, чому цей процес, який спочатку стартанув в двадцять другому році, чому зараз він потім став просто на паузу. Чому так, за яких підстав, не, не, не можу цього зрозуміти, не бачу логіки. Більш того, я не знаю, чи глядачам відомо чи ні. Думаю, що відомо, це не є якоюсь там таємницею, просто, можливо, люди не звертають на це уваги особливої. Переважна більшість воєнно-технічної допомоги, яку отримує Україна, ми її отримуємо саме на завадах двосторонніх стосунків. Не в рамках взаємодії з НАТО як структурою. Так, з країнами-членами НАТО, але виключно на засадах двосторонніх угод і договорів. Все це, зрозуміло, узгоджується в рамках Рамштайну. Між іншим, а, а, а навіщо, навіщо було створювати оцей Рамштайн? Саме для цього. Для того, щоб на двосторонніх стосунках робити консолідовані зусилля, надаючи конкретну допомогу конкретній країні, не проходячи певні процедури в рамках цієї бюрократичної структури, якою є НАТО. Між іншим, Ну, у багатьох, доволі багатьох людей, які е, намагаються розібратися в нинішній ситуації, є абсолютно, з моєї точки зору, здоровий скепсис по відношенню до майбутнього цієї організації, якщо не будуть змінені правила прийняття рішень. Бо на сьогоднішній день дуже велика кількість зауважень щодо неефективності прийняття рішень шляхом одностайного прийняття рішень. Величезна кількість питань, в тому числі внутрішніх, всередині НАТО, які не мають односторонньої підтримки. І фактично величезні ризики того, що в якусь там надважливу мить для переважної більшості країн-членів одна чи дві країни, вони можуть дотримуватись протилежної точки зору і фактично своїми діями можуть заблокувати ті процеси оборонні, на які фактично і сподіваються всі країни-члени НАТО. Тому, ну, я б все-таки хотів би бачити більш інтенсивні зусилля не на членстві в НАТО, а саме на розбудові двосторонніх стосунків в воєнній, в оборонній сфері.
Я про Чонгар ще хочу продовжити, вже вашу думку спитати, пане Георгію. Ну, е- виходячи із тих даних, які оприлюднив військовий е- з прізвищем Сестриватовський, Українській правді, Чонгар був замінований.
Я знаю, що він, і не тільки він був замінований.
Так а що могло не спрацювати? Як? Ну я не просто не можу зрозуміти, хто віддає наказ, хто їх виконує. От цю, цей ланцюжок, як він мав спрацювати? І чому треба чекати, поки російські військові зайдуть на, на цю територію? Це ж...
Ну, я,
І чи, чи не можна було в той момент, якщо щось не спрацьовує, змінити ситуацію? Можливо, щось зробити для того, щоб це спрацювало? У мене питання, маса питань.
я не, не сапер професійний, да? Я не знаю, яким чином здійснюється мінування, яким чином здійснюється в подальшому підрив. Але, по-перше, хотів би зазначити, що окрім мінування мостів були ще мінні поля, які незрозуміло куди зникли. Я чудово пам'ятаю момент, коли пані Верещук, вона тоді була міністром з питань тимчасово переміщених осіб, вона, здається, разом з Зеленським відвідували Чонгар і розповідала, що звернулись місцеві фермери з проханням посприяти тому, аби прикордонники надали їм можливість працювати на землях, які розпайовані, сільськогосподарські землі, які розпайовані впритул до кордонів, в тому числі до адмінмежі з тимчасово анексованим півостровом. Такі випадки, між іншим, відбувались практично по всій території країни. Це поведінка тих людей, це не виняток. До мене на Луганщині свого часу ходаки ходили, але ну, моя позиція була жорстка. В першу чергу оборона і кордон, а ви зі своїми наділами земельними в другу чергу, шановні. Але, судячи з усього, пані Верещук якимось чином разом з президентом сприйнялися позицію мір, дружба, жвачка і якимось чином посприяли цій ситуації. Що стосується безпосередньо тих мостів, про яке казала ця людина, я маю на увазі військовослужбовця, у мене складається якесь таке дивне відчуття, що суспільство намагається з перших днів втюхати конкретних козлів цапів відбувайлів.